Екстрену медичну допомогу, де відбулася чергова передача автомобілів швидкої медичної допомоги, які з національного рівня передані для Сумського центру екстреної медичної допомоги. Загалом вже в період воєнного стану близько двадцяти автомобілів було передано. І ми будемо постійно оновлювати матеріально-технічну базу для того, щоб забезпечити доступ до медичної допомоги всім, хто її потребує. Окреме питання – це надання медичної допомоги в прифронтовій і на в зоні кордону з країною-окупантом. Тут є ряд запитань, які будуть потребувати сумісного вирішення. Ну і зараз буде ще відвідано два заклади онкологічного профілю і дитяча лікарня. Це безпосередньо вже спілкування з медичними працівниками щодо реальної картини, яка зараз ситуація, чи є медикаменти, чи виплачується заробітна плата, ну і поділяться враженнями, які є у медичних працівників.
В першу чергу дякую Віктору Кириловичу за постійну увагу до Сумської області, за постійну комунікацію. Нам дуже приємно, що наше і управління охорони здоров'я, і керівництво обласної державної адміністрації практично щоденно, щотижнево на зв'язку з Міністерством охорони здоров'я. Це дає нам можливості отримувати і автомобілі для екстреної медичної допомоги, і ми практично кожного місяця доставляємо, передаємо обладнання, яке закуповується Міністерством охорони здоров'я або тими спонсорами, міжнародними фондами чи благодійними організаціями, які співпрацюють з Міністерством охорони здоров'я і закуповують для потреб наших лікарень, а значить для потреб наших людей медичне обладнання. Це і У З Д-апарати, це і кисневе обладнання, інше спеціалізоване обладнання, яке дає можливість нам підвищувати якість надання медичних послуг. І почути безпосередньо думку міністра, і не так, мабуть, мені, як керівникам закладів і керівникам громад, яке майбутнє і яке бачення міністерства щодо об'єднання, щодо оптимізації закладів, щодо того, як буде працювати система охорони здоров'я, як вона буде фінансуватись. А найголовніше, що це робиться виключно в інтересах наших людей. Це громадяни, які є споживачами медичних послуг, які звертаються зі своїми хворобами, проблемами до медичних закладів. І це, звичайно, соціальна підтримка, захист, заробітна плата для наших лікарів.
Надавалася безкоштовна медична допомога дітям Сумської територіальної громади.
У вас там, ну, щось цікаве по
Да, читайте, да, я це наша реанімація до дві тисячі сімнадцятого року.
Ідентичність лікарні. Ну, справа в тому, що ми зараз маємо ще й досвід з Європи,
То державна політика буде неправильна. Я за державну політику. Мені треба, щоб спроможна мережа могла забезпечити доступ, якість і безкоштовність медичної допомоги.
вагітністю. Там дуже велика робота теж проводиться. І в нас
Під час візиту міністра охорони здоров'я до нашого міста, до нашої області, до наших лікувальних закладів ми обговорили багато нагальних питань, які стосуються існування, розвитку медичної галузі, тому що ми розуміємо, що в такі складні часи для нашої держави, коли охорона здоров'я повинна бути на першому місці надання допомоги і військовим сьогодні, і в тому числі цивільним особам, ми не повинні припиняти в тому числі і розвиток галузі самої, її забезпечення, її існування. Ми повинні працювати двадцять чотири на сім, ми повинні розуміти, що сьогодні потрібна допомога і лікарям для того, щоб вони могли надавати цю допомогу. Ми обговорили проблемні питання саме роботи нашої міської дитячої лікарні Святої Зінаїди, де ми зараз з вами знаходимося. Дійсно, є проблемні моменти, місто готове допомагати, і ми знаємо, як треба вирішувати проблемні моменти даної лікарні щодо її забезпечення, щодо її функціонування, щодо її розвитку, тому що поруч зараз зліва від мене нове, нове приміщення реабілітації. Ми розвиваємо цей проєкт, ми його обов'язково завершимо, обов'язково буде реабілітація такої, якої немає в усій області для наших дітей, і ми знаємо, як це зробити. Але саме ми обговорили з міністром питання із взаємовідносин з міністерством і з Національною службою здоров'я. Тому що Національна служба здоров'я забезпечує виплату заробітної плати саме таким лікарням. І проблемні моменти, які виникають, вони від нас вимагають, і засновника міської влади вимагають те, щоб ми опрацьовували питання таким чином, щоб було спільне рішення існування лікарні і використання саме площ, користування обладнанням, збільшення кількості пакетів, кризовий сорок дев'ятий пакет, щоб був для лікарні постійним. І те, що залежить від нас, крім виплати зарплати, щоб міська влада завжди цю допомогу надавала. Ми кожен, кожен рік плануємо десь від десяти до п'ятнадцяти мільйонів саме, от на, саме на цю лікарню. І ви бачите, що нам вдалося за останні роки зробити, тому що ми її повністю відремонтували, ми відкрили нові відділення, ми закупили нове обладнання, ми збільшили кількість пакетів, їх сьогодні тринадцять. Із всіх можливих пакетів для Функціонування лікарні ми максимальну кількість заключили з Національною службою здоров'я. Це нам вдалося зробити завдяки тому, що у нас є відповідні умови, обладнання і фахові лікарі. І далі ми будемо далі розвивати цю галузь. Педіатрія – це важливий напрямок нашої роботи. Зрозуміло, що ми будемо відповідну оптимізацію проводити, не оптимізацію, можна сказати, а реорганізацію, тобто об'єднання лікарень. І це сьогодні вимагає від нас <clears throat> нова реформа кластерної медицини. Це створення надкластерних лікарень, кластерних лікарень на території нашої громади. Ми плануємо їх зробити три. Сьогодні ми міністру доповіли про це. Буде три кластерні лікарні. Якщо нам вдасться це зробити, це величезне досягнення для нашої громади. І в тому числі це важливо. Чому? Тому що ми будемо нашими лікарнями надавати допомогу всьому району, Сумському району, а це чотириста двадцять п'ять тисяч людей. І всі повинні розуміти, що сьогодні Сумський район з центром в місті Суми – це центр надання медичної допомоги дитячої, дорослої медицини, повністю в місті Суми організовано, і ми готові надавати ці послуги завжди. Проблема існує, це недофінансування Національної служби здоров'я. Це, ну, я, ми цю проблему сьогодні ми обговорили, є, є шляхи її вирішення, вони були, ми їх сьогодні обговорили, ми їх обговорили таким чином, щоб їх в подальшому не було. Зараз вони вирішуються, але щоб в подальшому їх не було, ми сьогодні обговорили такі алгоритми вирішення в подальшому всіх цих проблемних моментів. моментів. Ми хочемо, хочемо, щоб от в цей складний час, коли в Україні йде війна, щоб ми також все ж таки в повному обсязі медична галузь працювала, існувала і надавала повну медичну допомогу по всім сферам, по всім напрямкам і по всім зверненням, які надходять від, в тому числі, щоб і ургентно працювали, і швидка допомога працювала, і співпраця була сьогодні з екстреною медициною. Тобто все ми плануємо, працюємо так, щоб все існувало, як, як це потрібно бути. Ми плануємо реабілітацію дитячу не відкладати. Ми плануємо за, на наступний рік, ми будемо, у нас є проплачені локомати, ми плануємо все ж таки закладати на наступний рік. Сподіваємося, що буде також підтримка від депутатів Верховної Ради з субвенцією відповідною. І плануємо далі його розвивати, тому що для нас це дуже важливо, тому що це і пакет перше, верніше, навіть це вдруге пакет, а вперше це те, що діти отримують реабілітацію таку, як в області її немає. Поки аварійне включення, все.
Мгм.
Наші відвідини міністром охорони здоров'я нашого лікувального закладу і взагалі нашої громади. Метою цієї зустрічі була опрацювання проблемних питань в фінансуванні закладів охорони здоров'я, які на сьогоднішній день не зовсім спроможні в, на етапі реформування, який зараз відбувається, а також обговорення стратегічного розвитку спроможної мережі закладів Сумської області і в тому числі закладів міської Сумської територіальної громади. Це мова йде про кластерність лікарень, про статус кластерних лікарень і в подальшому розвиток цих закладів вже в загальній мережі. Що стосується наших закладів охорони здоров'я, вони всі входять в перелік закладів, які війдуть в спроможну мережу надання медичної допомоги в Сумській області. Завдяки тому, що міською радою і депутатським корпусом була приділена достатня увага, останні роки приділяється достатня увага розвитку і фінансуванню медичної галузі, ми маємо спроможні наші заклади охорони здоров'я, які конкурентноздатні на ринку медичних послуг, які надають високоякісну на сьогоднішній день медичну допомогу на сучасному обладнанні, завдяки тому, що з міського бюджету щорічно виділяється немала сума коштів, яка направлена саме на на оновлення матеріально-технічної бази, на проведення капітальних ремонтів. Сьогодні високу оцінку міністр охорони здоров'я дав нашій дитячій лікарні, саме сучасним умовам перебування, тому сучасному центру, який ми в минулому році відкрили, це дитячої хірургії і ортопедії. Тому ну, продовжуємо працювати над розвитком медичних послуг в наших лікувальних закладах задля того, щоб бути, ну, корисними для наших мешканців, щоб наші мешканці мали змогу отримати весь спектр медичних послуг на території нашої територіальної громади, щоб їм для отримання високоякісної допомоги не потрібно було звертатися до лікувальних закладів міста Києва. А, до речі, в нас на сьогоднішній день проводяться такі оперативні втручання, про які п'ять років тому ми навіть не мріяли, що ми їх на території міста і наших лікувальних закладів взагалі будемо проводити. На сьогодні ми розвиваємо багато служб, це і нейрохірургічна служба, це реабілітаційна допомога. Також от сьогодні Повторюся про дитяче хірургічне відділення з сучасним обладнанням і можливостями надання малоінвазивних втручань дитячому населенню, що скорочує термін перебування і в лікувальному закладі, і основне – це травматичність для пацієнта. Ну, всі наші заклади працюють в звичайному режимі. Первинна ланка продовжує укладення декларацій. До речі, в місті Суми зараз багато є осіб, які внутрішньо переміщені особи. Їм медична допомога безвідмовно також надається в наших лікувальних закладах. І на первинній ланці вони укладають декларації тимчасово, ну, поки не зможуть повернутися до своїх домівок з нашими лікарями, і повністю ми їх охоплюємо також охоплюємо медичними послугами.